Сповістивши його дружину про наш роман, чи правильно я вчинила? Коротше кажучи, я багато подорожую у справах, а шість років тому у мене з'явився роман із чоловіком набагато старшим за віком, який займав високу посаду в установі, з якою співпрацювала моя компанія. Нема сенсу розповідати, як це почалося, але це сталося. Я бачилася з ним приблизно раз на місяць, і ми спали разом. У нас також був душевний зв'язок, не тільки секс, і ми часто говорили, що любимо один одного. Ми іноді розмовляли телефоном і переписувалися кілька разів на тиждень. Він не купував мені подарунків, і ми ніколи не виїжджали кудись разом у відпустку на тривалий час. Ми зустрічалися, щоб випити і спати разом, а потім він їхав додому. Він одружений тридцять років, має дорослих дітей. Він ніколи не обіцяв покинути дружину, і я не хотіла, щоб він це зробив. Однак, якщо чесно, частина мене хотіла, щоб він цього хотів, але це скоріше через спортивний інтерес, тому що в моєму житті дуже багато змагань. Я хотіла перемогти його, і, мабуть, це було нелегко. Проте, насправді, справжні стосунки були б незручними та трохи дивними, враховуючи нашу двадцятирічну різницю у віці. Він дуже егоїстична людина, і я ніколи не бачила майбутнього з ним. Я не заміжня, до речі. Так тривало шість років, до того моменту, коли я зробила щось жахливе. Того вечора ми бачилися востаннє. Я надто багато випила, у нас був приголомшливий секс. Він казав, що любить мене, але після цього сказав, що хоче просто залишитися хорошими друзями в майбутньому. Він сказав, що любить свою дружину і дуже винен перед нею. Перш ніж розповім вам не дуже гарну частину наших стосунків, слід згадати невелику передісторію для розуміння контексту. Ми часто переривали стосунки, а через кілька місяців один з нас неминуче дзвонив іншому. Наприклад, він дзвонив, повідомляв, що скоро приїде до міста. Чи я дзвонила, коли збиралася до його міста. Я чекала на його візит, як хвора наркоманка, а кілька тижнів, проведених разом, робили мене дуже щасливою. Як тільки він чи я їхали до себе, наступні кілька днів мене розривало від ненависті до себе та почуття провини, але я знала, що все повториться заново. Знову і знову. Протягом шести років все повторювалося. У мене немає іншого виправдання, крім того, що була хвора ним. До мене він мав кілька романів, і я не здивуюсь, якщо він спав з іншими жінками останні шість років. Він сказав, що вони з дружиною не займалися сексом, і що він любить її і не любить одночасно. Він також розповів, що ніколи не зможе кинути її, тому що не так багато часу залишилося до виходу на пенсію, і він не може дозволити собі поділ всього майна, заробленого ним з таким трудом. Він був дуже відвертий зі мною з багатьох питань, і я відчувала, що я єдина людина, якій він може довіритися. Думаю, від цього мені ставало добре. Тому я щосили намагалася не судити його, але він часто сам вказував, що несправедливо веде себе по відношенню до своєї дружини. Я знаю, це погано звучатиме, але мені було її шкода. Я завжди потай сподівалася, що вона впізнає і покине його. Тепер повертаюся на той момент, коли ми були разом востаннє. Він запропонував мені залишитись добрими друзями, але після того, як він пішов, щось у мені зламалося. Наступного ранку я зателефонувала його дружині. Я не маю її номера телефону, я зателефонувала їй за місцем роботи. Того вечора я випила зайвого. Зранку не була в адекватному стані і навіть не пам'ятаю всього, що казала їй. Наслідки були поганими, тому що я отримала кілька повідомлень від нього, в яких говорилося, що я зруйнувала його життя та його сім'ю. Я повністю заблокувала його, бо більше не хотіла спілкуватися з ним. Я вважаю, це почуття було взаємним. Впевнена, мої дії вразили його дружину до глибини душі. Минуло вже кілька років. Його дружина ніколи не дзвонила мені і не намагалася зв'язатися зі мною після цього. До речі, вона надзвичайна, професійна, приваблива та розумна жінка. Раніше я ніколи не думала про неї серйозно, але тепер думаю тільки про неї. Чи краще їй стало, що вона дізналася про це? Чи я говорю це собі тільки для того, щоб зменшити почуття провини? Я не вірю, що можу щось зробити, окрім як триматися подалі від них і ніколи не контактувати з ним. Що я наробила? Цікаво, чи я усвідомлювала сама, що зв'язавшись з нею, все закінчиться так. Я роками хотіла, щоб усе закінчилося, але він давав мені те, на що я з нетерпінням чекаю. Моє життя часом буває самотнім. Він відволікав мене, і я переконала себе, що ми кохаємо одне одного. Він ніколи не любив мене, я хворіла ним, а зараз спантеличена і розумію, що мої дії зруйнували життя і, можливо, шлюб. Але точно я не знаю, оскільки спілкування припинено. Чесно кажучи, не соромтеся говорити мені все, що заслуговую. Любі друзі, дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутнє відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу.
Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.